Меня всю жизнь тянуло к музыке, но я не, не знал, как найти к ней подход.
Але ідея була.
Вот создам я себе вот такой образ сейчас, вот, вот будет у меня такой альбом.
И я с этого момента себе сказал, я хочу быть рок-звездой.
Світового масштабу.
Прямо зараз.
Яка прям то, що надо.
Но сначала это были такие сырые демо.
Зараз уже це не важливо. Важлива музика.
Нам надо делать лейбл. Давай ты будешь делать.
Тільки знайди класну команду.
Я такой, ну, ну ладно.
З першого тура почався Love'n'Joy, такий вже справжній.
The HARDKISS вибухнули спочатку в інтернеті, потім підхопило телебачення.
Що може бути краще? Такі пригоди.
Это natural motherfucker.
Зараз повинен бути якийсь новий віток.